Нині на Рівненщині навчається понад п'ятдесят тисяч студентів. Половина з них потребують можливості проживання в гуртожитках. Та їх, кажуть обласні посадовці, для усіх бажаючих не вистачає.
В той час, коли відкривалися е, інститути, е, ви знаєте, що їх збільшилося до тридцяти чотирьох, і е, давало міністерство ліцензії, давало право на функціонування, і подекуди це за-, це забезпечення було в орендному вигляді. Пізніше чи оренди не склалося, чи планували більше забезпечити.
п'ятдесят п'ять власних гуртожитків мають лише двадцять чотири вищі навчальні заклади області. Така кількість, запевняють освітяни, є недостатньою, а будувати нові коштів не вистачає.
Проблема будівництва нових гуртожитків залежить від фінансування центральними органами виконавчої влади вищих навчальних закладів, яким вони підпорядковані. Адже за десятки років не збудовано жодного квадратного метра для студентів.
З тими, що є, справляються як можуть, а для того, аби покращити рівень проживання, навіть проводять щорічні огляд-конкурси гуртожитків. За результатами дві тисячі десятого створили своєрідний рейтинг, де найкращими визначено п'ятий гуртожиток університету водного господарства та гуртожиток Костопільської філії Рівненського медколеджу. А за санітарними нормами, запевняє Олена Аренчій, Рівненщина своїм гуртожитками може похвалитись.
Таких, що не відповідають вимогам санітарного законодавства, за даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні є три відсотки, у той час як в Рівненській області немає ні одного.
Хоча проблемних питань, кажуть, завжди є достатньо, адже будівлі з кожним роком стають все старішими, відповідно, на їх ремонт витрачається все більше коштів. Лише за минулий рік на це пішло понад півтора мільйони гривень, а загалом на утримання – майже чотири мільйони. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».